Ви коли-небудь задумувалися, чому аромат для волосся став окремим продуктом? Чому в різні епохи ароматизоване волосся було символом статусу та культури? Перші згадки про ароматизацію волосся зустрічаються ще у стародавньому Єгипті. Єгиптяни використовували спеціальні пахощі і воскові конуси з ефірними оліями, які розчинялися від тепла і тим самим ароматизували волосся. На фресках Клеопатри та придворних жінках можна побачити ці конуси. Це був символ розкоші і царського дому. У давній Персії та Індії волосся ароматизували спеціальними оліями. Так з'являється традиція атар – густих парфумованих композицій на основі олій. Їх наносили не на тіло, а саме на волосся та головні убори. У середньовічному Середземномор'ї з'являється інша традиція – помейд – суміш воску та ароматичних трав. Волосся з ароматом одразу означало приналежність до вищого класу. У тринадцятому-чотирнадцятому століттях у Франції парфумерія стає частиною придворного життя. Волосся починають ароматизувати пудрами і парфумованими засобами. Сам Людовик п'ятнадцятий і його фаворитка мадам де Помпадур замовляли суміші спеціально для волосся. Парфум став ознакою шляхетного походження. У дев'ятнадцятому столітті парфум для волосся переходить із палаців у салони краси. У Європі з'являються перші hair tonic і hair parfums. Вікторіанські жінки зберігають аромат у локонах і прикрашають волосся запашними оліями та квітами. У двадцятому столітті традиція нікуди не зникає, вона просто стає більш утилітарною. На подіумах в голлівудських студіях перукарі використовують парфумовані спреї та сухі масла. У дев'яностих двохтисячних роках знамениті стилісти роблять ароматизацію волосся частиною б'юті-рутини. Versace, Chanel, Dior випускають перші парфуми, створені спеціально для волосся. А потім настає новий етап. дві тисячі десяті — дві тисячі двадцяті роки аромат для волосся стає окремим напрямком у б'юті. З'являються спеціальні лінійки Byredo, Tom Ford, Maison Francis Kurkdjian і вся така нішева парфумерія починають випускати свої аромати спеціально для волосся, а замість спирту використовують легкі базові масла та кондиціонуючі засоби, щоб не сушити волосся. А зараз аромат для волосся – це вже не додаток до парфуму, а окрема його категорія. А ви користуєтеся ароматами для волосся? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях.